Бля, а хто це рейдив, що й не чули ніхуя.
А, ні, вона не прогружена. Тому що бач, бревна висять.
О, тачка, пацани, ви тачку проїбали.
Де?
Сарка. Сарка стоїть на мені. Так мене теж не прогружено. Що це за хуйня?
Паніка, я, щ- я щас під вагони гляну, може, там каністру найду.
Може вона. Може, вона реально заряджена?
Ніва стоїть під базу.
А, пизда.
Бачу типа, даю метку. Хаммер. Возле хаммера тип. Щось ложить в багажник. Не можу стріляти, тому що він за деревом стоїть.
Убивай.
Обходь, обходь вниз, обходь вниз.
Вони зарейдили, вони вивозять лут, пацани.
Рейдили, да?
Вони вивозять лут. Давай, обходь, кстати, Саню, тобі там буде хорошо видно.
Рейдили. Так.
Хаммер, бачиш
А ну ще раз метку, панік.
Ага, бачу, гілік, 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 метка.
зліва? Да, в гіліки.
І ще раз метку.
Сів.
Ага, все.
Попав?
Я не знаю.
Він сів за рулем, да, мертвий. Убив, ще раз дав.
Хорош.
За рулем.